Сьогодні шосте листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Знаходимося поблизу будинку Леваневського, сорок п'ять. Відео знімається для міської ради щодо показу нагальних проблем мого будинку. Перше. Знаходимося біля трансформаторної підстанції сто шістдесят три. Як я вже казав, частина блоків, які укріплювали землю, не давала їй обвалюватися, зміщені. Ці, наприклад, блоки були зміщені працівникам Київобленерго. Далі, звертався я за сміття. Ось тут сміття, сміття, сміття. Сказали, що ще поки не закріплена ця територія ні за ким. Прошу дізнатися, чи закріплена вже за кимось. Ці блоки самі попадали, їх ніхто не рухав. Як ми можемо бачити, земля обвалюється. Незабаром все повалюється. Блоки також знімаються відео для освітлення, відсутнє освітлення даного ліхтаря. Стовп є, навіть лампочка там всередині є, але не горить. Уже декілька років цей стовп не горить. Далі ще хочу вам показати, які стовпи були завалені поблизу мого будинку. Зверталися на початку жовтня, здається, шостого жовтня зверталися до Білоцерків Світло щодо відновлення освітлення прибудинкової території. Лише відновили освітлення в цьому стовпі. Просили також ще відновити цей стовп, треба забрати і поставити новий, підключити до електрики. Тут так само немає стовпа, відсутнє прибудинкове освітлення. Стовп треба забрати, встановити новий і підключити до електромережі. <clears throat> І третій стовп так само завалений. Хоча могло б бути посвітлення і тут. Далі. Поруч ще знаходяться два поблизу будинку Леваневського сорок п'ять і Леваневського двадцять чотири. Написано, що двадцять чотири А, колишній п'ятдесят А. Знаходиться ще два стовпи, ось перший.
Проте чомусь освітлення немає. Вже декілька років. І ще знаходиться поруч один стовп. Я не пам'ятаю, вже, напевно, більше як п'ять, а то й десять років немає у них освітлення в цих всіх стовпах. І ось ще один стовп. Навіть лампочка всередині, проте не горить. Ти що, прошу міську раду зобов'язати Білоцерківське світло відновити освітлення, встановити блоки на місце, сміття поприбирати. Це... Наступне відео буде про будівельний майданчик.